Базовий набір плавця: лопатки, ласти, дошки для плавання, колобашки. Усі вони мають дуже багато видів, тож як обрати? В кінці цього відео буде розіграш від наших партнерів Arena Store. Додивись це відео до кінця для того, щоб дізнатися подробиці розіграшу цього антифогу. Ви на каналі Team404, мене звати Дарія Баркова. Поїхали! І почнемо наш огляд з доски. Це інструмент, що дозволяє зосередитися на техніці плавання, не турбуючись про те, як же втриматися на поверхні. З дошкою ми вчимося працювати ногами, відчувати горизонтальне положення тіла та покращувати елементи техніці, не думаючи про те, як втриматися на поверхні води, і також це нам буде додаткова опора. Вибір дошки залежить від вашого рівня та мети. Якщо ви тільки починаєте плавати, моя рекомендація обрати більшу дошку. Вона забезпечить вам і горизонтальне положення тіла, і більші опори. Якщо ви більш досвідчений плавець, то можна обрати ось такий варіант, він буде і як доска, і так як колобашка. Наступна колобашка. Що ж це за таке кумедне слово? Колобашка – це такий маленький інвентар, котрий допомагає зосередитися на відпрацьовуванні роботи рук без участі ніг. Інша назва – це поплавок, що говорить про те, що ми можемо підвищити плавучість тіла за допомогою цього інвентаря. Цим інвентарем ми можемо відпрацювати баланс, що є невідкладною такою важливою частиною техніці плавання. Наступний інвентар – ласти. Використовуємо на початку опанування техніки роботи ніг та горизонтального положення тіла. Також за рахунок додаткової опори з водою ми можемо покращувати м'язову витривалість. Для людей, котрі готуються на короткі дистанції, можемо використовувати для покращення швидкісних здібностей, а також незамінний інвентар для покращення гнучкості гомілкостопного суглоба, так як при кожному використанні за допомогою додаткової опори ми будемо м'яко готувати наші зв'язки під правильне положення стопи саме для плавання. Далі в нас йдуть лопатки для плавання. У нас тут є два види лопаток, вони бувають дуже різних розмірів, наприклад, такий S, M, L, як і в одежі. Вони підбираються під рівень плавання і створюють великий опір з водою, тому дає більш велике навантаження на м'язи рук, плечей та спини. Але якщо вони для вас будуть завеликі, то можна навпаки нашкодити вашій техніці. Також за допомогою лопаток можна працювати над зниженням каденсу, і їх можна використовувати на технічних вправах. Ось ці лопаточки маленькі, вони використовуються для покращення швидкісних здібностей, так як створюють менший опір з водою, але при цьому ви отримуєте навантаження на ваші м'язи. Висновки. Лопатки – це багатогранний інвентар, котрий може впливати і на техніку плавання, і на вашу силу.
Але для підбору лопаток краще звернутися до професійного тренера. І завершуємо наш огляд сіткою. Це такий мішечок, котрий спрощує зберігання та перенесення плавальних речей, а також забезпечує їх швидке висихання. А завдяки цьому спорядженню ваш інвентар залишається в хорошому стані і повільніше зношується. А тепер перейдемо до розіграшу. Підпишись на наш канал, постав лайк цьому відео і напиши коментар довше 7 слів і прийми участь у розіграшу цього антифогу, котрий допоможе все бачити під час тренування і не зупинятися кожного разу, коли запітніють лінзи.